Борода, кудись до британця, попробуємо його закружити. Перший стріляй в трансмісію. Чомусь не горить. Перший зроби так, щоб він горів. Борода, їдь прямо на нього і дави на правий рычаг. Я сказав направо. У нас проблема з трансмісією. Танк непослушний. Це твоя проблема, ти повинен її вирішити. Та пішов ти. Ти пропонуєш мені з танку вилізти? Я стараюсь, але в нас бак пошкоджений. Тихо, дайте зосередитись, не відволікай вогонь в борт.
Тихо, забирай. Перший не
Живучий лорд. Борода, різко ліворуч, попробуємо його об'їхати повз цей будинок.
Ну давай, давай, давай.
Він розвернувся. Щоб тобі, ми горимо, хлопці.
Здорово, могутні танкісти, як ваші справи, пишіть, коментуйте. У мене сьогодні день Китаю, це нас Type п'ятдесят вісім. Давайте не будемо тягнути ваш час, і також і мій, ані хвилиночки. Поїхали купляти його. Так, купити, звісно, цей танчик вісімсот сімдесят чотири тисячі, сімдесят п'ять відсотків полкова школа. Навчити, звісно, танкістів, адже як без навиків сідати в танк за рычаги. У нас далі по плану це поліпшення. Башта п'ять триста десять. Дослідити, звісно, щось. Гармата сім двісті. Дослідити. Двигун дванадцять дев'ятсот. Дослідити. Восьмий рівень двигун, вісімнадцять з копійками. Дослідити. Ходова шарнір гусениця. Дослідити, звісно, що ж. Ну а як же, як же ж без гусениць, ну хлопці, ну це ж, це ж несерйозно. Добре, давайте поставимо камуфляж. Ось такий от камуфляжик припав мені до душі, більш-менш він виглядає на ньому непогано, тому, тому купити, звісно, поставити, поставити літо, зима, пісок, пустиня. Добре, є, бляха. Так, що в нас далі? Спорядження, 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 все добре, йдемо далі. Амуніція, що у нас? Качка по-пекінськи, поставити, захисний комплект та покращене пальне. Ні, давайте поставимо суп із тофі. Суп із тофі. Любите суп із тофі? Пробували колись? Так. Боєкомплект. Боєкомплект. Так, десять, нам потрібно десять. десять підкаліберних, п'ять фугасиків, звісно. п'ять фугасів. Не забувай, хлопче, про це. Конвертація не поставив чотири. Добре є, хай буде чотири. Хай буде чотири снаряда, так ми обули, одягнули. Поїхали дивитися, що з того всього кіна вийшло. В бій! Карта Юкон, зустрічний бій. Бій в топі списку, поєдинок шостих рівнів.
Екіпаж, повна бойова!
Внизу під пагорбом два танки. Один із них добре броньований, ну плюс-мінус. Це два середнячки, Б'юджі та Type Т тридцять чотири. Перший б'єш у скелю. <laughs> Такий мудрий борода, хоч на моє місце дивлюся, та?
Перший, він тобі мішає?
Не, ось получає лист вітання. Та ні, вроді зараз не мішає. Добре попадання перший, надіюсь, мінус міхвод.
Та щоб тобі, дай б нам пошкодив боєукладку.
А як так
Баба, ти як там, все в порядку? Баба, критично чи ні?
Жити буду, подайте аптеку. Зараз подам.
Перший, не відволікайся, я подам. Давай вогонь на ураження. Не вийде, в нього достатньо здоров'я. Борода, зачекай, не їдь вперед, нехай баба підлікує.
Я їду вперед.
Союзник заступив ворожі гармати, що робити? Стріляє! Є знов верхній броньовий лист.
Надіюсь, цей раз в міхводу точно кінець.
Борода, якого хріна ти мене не слухаєш? Хлопаки, тримайтесь, я стріляю!
Ба, ти як там в порядку? Можеш заряджати гармату?
Так, я в порядку, я ще заряджаю гармату.
Борода не стій на Хлопаки!
На місці, він дивиться прямо на нас, давай поки ще раз стріляю! Та ти подивися, який він живучий! Чорт забирай, ще раз, ще раз заряджай, баба, давай, я в тебе перший Вогонь!
Є, знищили!
Бронебійник, давай команду! Ти і без моєї команди робиш, що хочеш. Давай повний вперед, газуй.
Туди тримати курс. Давай в пивну, борода.
О, залюбки після бою туди відправлюсь.
Менше пити за речагами потрібно. Давай там, де ворожин більше. Я б зараз не відмовився від пивка. О, бляха-муха, я би теж не відмовився.
Попереду важкий танк! Японець Джуну. Я вже зарядив гармату.
Я
Стріляю! Що за бардак в танку? Яке пивко? Перше завдання виконав.
Він тікає за скелю, що робити?
Перший попробуй попасти йому в башню.
Точно в ціль, я думаю, командиру там зараз весело.
Що зараз будемо робити, бронебійник?
Борода, давай дозаду, зараз ми подивимося, що можна буде придумати.
Перший, що там? Слабкі зони закриті, він майже весь червоний. Чорт забирай, він у нас попав!
Бронебійник, це була погана ідея. Борода, бачиш, їде А Т вісім? Бачу. Давай газуй за ним, він допоможе нам розібратися із Джуном.
Трясця, з трансмісією проблема.
Що сталося?
Танк підгальмовувати почав. Бляха, це біда, біда, хлопці. Пошкоджень надто багато. Перший і сходу вогонь! Рикошет!
Борода, тримайся за А Т вісім. Давай, як тільки зарядиш, дай команду першу. Команду зрозумів.
Борода, будь готовий виїхати за П Т С. Гармату заряджено!
Я готовий стріляти.
Перший вогонь, знищити Джуну, знищити!
Добре, хлопці, Джуну знищили. Мінус важкий танк противника. Борода, давай дозаду, нехай баба зарядить гармату.
Борода, Борода, давай вперед!
Там Хелкат засвітився. Потрібно його ліквідувати, вогонь! Із всієї команди нас залишилось лише два танки. Надіюсь, броня А Т вісім нам допоможе протриматись хоч трошки.
Гармата заряджена! Вогонь! Є бляха! Ще мінус один танк!
Хлопці, ще рано розслаблятися, дві ворожі гармати попереду.
Перший, що там тебе? Можеш десь пробити їх?
Як тільки вдасться знайти слабку зону, одразу ж вогонь.
Ой.
Міцу не підставляється, бляха надто броньований, а Т вісім також потрібно якось попробувати попасти йому в командирську башту.
Давай ще раз командирську башту, перший раз добре зайшло.
Перший, пробуй бити не в скелю, а в танк. Борода, це не просто коли ти танком виляєш.
Гармата заряджена!
Міцу підставився, давай вогонь.
Стріляю!
Баба, що там гармата? Гармату заряджаю.
Борода, давай виляй танком зад вперед, поки баба заряджає гармату. Давай швидше, баба!
Гармату.
Заряджено!
Перший вогонь на враження.
Це було близько, хай йому грець.
Його снаряд свистом пролетів повз нас.
Залишається Борода, давай газуй за ось ці будинки, попробуємо взяти його в кільце.
Залишається ворожа броньована фортеця, хлопці.
Ми ризикуємо, бронебійник. Виконую наказ. Баба, будь готовий швидко заряджати гармату. Борода, швидше, швидше, будь ласка. Це максимум, що може цей танк. Я стараюся, бля.
Хай тобі
Він був готовий нас зустрічати. Він пробив нам бак.
Борода, давай вперед, не гальмуй.
Щоб тобі добре було, їду, їду.
Борода, давай взад, він розвернувся, попробуємо його в борт взяти.
Давай, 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 давай. Перший, що там?
Я його не дістану, він вже від'їхав.
Борода, давай швидше, нам потрібно допомогти нашому союзнику.
Екіпаж, слухай мою команду.
Борода, котись до британця, попробуємо його закружити. Перший, стріляй в трансмісію.
Чомусь не горить.
Перший, зроби так, щоб він горів.
Борода, йдь прямо на нього і дави на правий рычаг.
Я сказав направо.
У нас проблема з трансмісією, танк непослушний.
Це твоя проблема, ти повинен її вирішити. А пішов ти, ти пропонуєш мені з танку вилізти? Я стараюсь, але в нас бак пошкоджений. Тихо, дайте зосередитись мені.
Чорт забирай. Перший, не зволікай, вогонь в борт.
Живучий лорд. Борода різко ліворуч, попробуємо його об'їхати повз цей будинок.
Ну давай, давай, давай.
Він розвернувся. Щоб тобі, ми горимо, хлопці.
Борода, давай газуй, газуй, як останнє.
Баба, що там гармата? Перший, давай вогонь, вогонь, знищити його! Хлопці, це було близько, але ми витягнули цей бій, чорт забирай.
П'ять танків, хлопці, п'ять танків. Це перемога, друзі, перемога.
Дві Дві.
п'ятсот чотирнадцять настріляно, двісті шістдесят п'ять шкода за моєю допомогою.
Знищ.
Знищено п'ять, пошкоджено п'ять. Плюс п'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять кредитів за цей бій.
П'ять.
Та перше місце по нанесенню шкоди. Друзі, бажаю всім переможних боїв.